Друзі, сьогодні вже двадцяте жовтня, пасіка гудить, несуть пилок, бджоли, так скажемо, в робочому стані. Я думаю, що вам видно, як вони працюють. Намагаються бистріше, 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 щоб встигнути. Зараз день короткий. І зараз от одинадцята ранку, і вони в такому стані. Бачите. Сьогодні вже двадцяте жовтня, я сказав, і поїду я на інший точок, зніму ті, е, що ложив е, серветки, так би сказати, на основі мурашиної кислоти, і знімемо і порахуємо, скільки ж там кліща є. Отак вони працюють, всі сімейки. Я думаю, що вам видно добре. Не буду затримувати, зустрінемося на іншому точку. Друзі, бачите, вам нічого часу не зайняло, а я вже на іншому точку. Під'їхав я до тієї сім'ї, до двох сімей. На одну хорошо сонце світить, а на іншу чуть-чуть. Вони чуть менше літають. Але бачите, як гарно літають. Несуть пилок. Вам, мабуть, видно. Ну, ближче ми вам покажемо, як вони працюють. Бачите, не буде хвора сім'я так працювати, як ці. На градуснику всього п'ятнадцять градусів, а вони несуть уже пилок і зимують на двох корпусах. Я вам показував, що якби це в Україні оці сім'ї в мене весною вийшли, то сто процентів вони кілограм по п'ятдесят акації мені б дали, а то й би більше. Це я знаю сто процентів. А за рапс і за це я мовчу. Он, бачите, і трутні виходять, вам повинно бути видно. Я кажу, що у моїх сім'ях практично у всіх є трутні. І це не залежить від матки.
Все кажуть, та то матки треба, щоб вони були такі, та от такі, та племінні. І он і в іншій сім'ї, де далі, не погано видно. Дуже близько я приблизив, теж трутні виходять, зараз підуть вони в роботу всі. Від матки нічого тут не залежить. Залежить все від пасічника, який турбується за бджіл. Матки, скажіть мені хоч один, вони ж уже, ви ж всі знаєте, скільки років бджоли живуть на землі, і ніяких племінних маток з того часу ніхто не розводив і не виводив, а вони ж, бачите, до нас, ну, хто каже мільйони років, хто тисячі років, але за мої п'ятдесят років і от до цього часу, коли вже комерсанти влізли і заробляють гроші е, на цьому, на матках, на всьому іншому, спекулюють, що вони племінні, такі, сякі, що не дай Бог. А хто ж у ті роки те плем'я роздавав і виводив? Ми мали меду не гірше, аніж зараз. І ніяких племінних тоді не було. Так що це все балачки, я нічого не вірю. От мене запитують за маток, а ви виводите до еф один, чи еф нуль, чи от яких. Зразу кажу і дав відповідь. От вам видно ж, як несуть пилок бджілки. Зразу кажу, що я вибираю, дивлюсь, як працює сім'я. Матка гарно сіє, бджоли крупні, восковидіління йде гарне, медопродуктивність гарна і все інше. І я по цим ознакам вибираю собі маток, вивожу. А далі вони вже самі розберуться. І матки повинні бути у вас дуже гарні, тому що коли ви виводите маток, треба зразу їх розганяти, давати їм, давати, давати їм е, старт, а не тримати їх у тих коробочках спічечних, що їх виводять. Треба зразу в сім'ю садити і давати, якщо нема в природі нічого, давати, щоб вони сіяли, сіяли, щоб розганялися, вони тоді дуже гарні будуть у вас матки. Так, зараз подивимось далі. Друзі, ну і перейдемо до головного, чого ми сюди приїхали. А ми приїхали, щоб подивитися, скільки ж всього Випало кліщів за десять днів. Витягуємо нашу вставочку і подивимось зараз з вами. Достав я, друзі, вставку, починаємо дивитися з самого початку. Тут у задній частині нема нічого зовсім. Тут я не бачу ніяких мурах у мене тут немає, що скажуть, може, поїли. Дивіться, разом з вами дивлюся, ні одного кліща я більше не бачу. Як ото в перший день упали тринадцять штук, більше кліща немає. Я ж думаю, що за десять днів то вийшов хоч один кліщ. А ви кажете, що та в розплоді. А я вам кажу, що в ніякому розплоді кліща немає, тому що він гине від гліцерина плюс щавельки. Використовуйте гліцерин плюс щавелька, я, бачите, все перед вами. десять днів пройшло, крошка є, пилок от свіжий є. Да, навіть що вони, мабуть, сьогодні несуть, обпадає, тому що вони ж, може, він такий влажнуватий після роси, після доща. Ну, ні одного кліща я не знайшов. Бачите? І це ж сильна сім'я на два корпуси. Зараз зніму, витягну. Ну, ну де їх шукати, якщо їх ні одного немає? Може, у тебе глаза хороші, Танюшка, ні? Ну, тоді не будемо. Я все вам показую перед вами, що ні одного кліща я не знайшов. Ні одного. Висиплю ще цю. Може, це і це не це. Ну що, що я буду робити, якщо їх немає? Так що і вам бажаю обробляти так бджіл, щоб у вас на контролі потім нічого не було. От що випало в перший день тринадцять штук. Все, більше немає нічого. Так що А вам самим треба вирішувати. Ну, ще тут гляну, куди я висипав. От. Ні одного кліща я не бачу. Ні одного. Отак. Плівку я не вбираю з кормушки. Зараз я з вами зніму корпус і повитягую все. Хай іде зйомки, щоб ви не казали там догадки якісь, щоб у вас не були. Я показую все, як є. Дивіться, якби був кліщ, він би теж падав от сюди і хоч би один десь затримався. Нема нічого, крошка є, все є, а кліща ні одного немає. Теж висохли ці серветки повністю. Це відціля я зняв, зараз з іншого зніму. І контроль разом з вами цей вулик пройшов, та і інша сім'я також пройшла, і нічого ніде немає. Так що не забувайте обробляти бджіл гліцерин плюс щавелька, і у вас буде все добре. Хто не довіряє гліцерину і щавельки, будь ласка, ох, йо-моє, користуйтеся. О, я. Та дайте хоч зняти. Тут теж нема нічого. А, тяжкий корпус такий. Треба убрати. Похоже, вони всі сидять у верхньому корпусі. Можна навіть заглянути, попро... попробувати заглянути. Зараз з вами заглянемо. Сидять вони в першому, чи в нижньому. В нижньому не дуже багато видно, але Разом з вами показую. Отак вони сидять. Бачите, там ще клуба немає. Вночі сьогодні було дванадцять, день буде до двадцяти. І кожного дня, і ще три дня обіцяють бути теплими. Так що, так що зараз, друзі, ну, це я вам все показую і розказую, і ділюся е, вам від чистого серця, що обробляти гліцерин і щавелька можна роками. Я от бджіл своїх обробляю вже четвертий рік в Канаді, і я не бачу ніяких проблем з закліщованістю, а більше з іншими якимись болячками, тому що ви ж, навірно, знаєте, що перш за все розносчики всіх інфекцій – це кліщ вароа. Од нього все починається, тому що він блукає по всім сім'ям і, звичайно, він добиває сім'ї в таких нерадивих бджолярів, які показують, що по три тисячі у них, та хай навіть і по сто. От ви бачили, я сразу, я коли поставив, тринадцять упало за е, одну добу. Все, десять діб от простояло на очі, нема нічого. Я вважаю, що я в попередньому відео показав вам, що розплоду там отак, трішечки. І ніякого там кліща немає, тому що гліцерин їх убиває прямо в комірках їхніх, у чарунках. Я ще раз повторюю, що я розкривав, провіряв. Це я не науково-дослідний якийсь інститут, але я для себе перевірив, чи правда він убиває в чарунках. Так, він їх убиває, лежить там і е, сама матка, яка перша залазить, і якщо вже успівають хтось вивестись, самець той біленького кольору, все воно сипеться, коли бджоли вичищають, коли бджола виходить і вичищають бджоли комірки, все сипеться на низ. І я бачив і розкривав, і дивився, і весною, і влітку, і восени, нічого немає. Головне, щоб ви розвивали сім'ї вчасно, не кидалися з обробками аж у жовтні місяці або у вересні. Це головне. Якщо у вас з весни не оброблені сім'ї, то, можна сказати, це повна лажа. То не буде толку у вас до осені в тих сім'ях. Треба обов'язково обробити. От тільки починається засів, матки починають сіяти, починається е, тепло таке, хоч п'ятнадцять-шістнадцять градусів, ну це ж, е, я кажу за наружню температуру, а в вулику, якщо вже розплід, там достатньо температури, щоб ви обробили, і щоб тепло було, і щоб кліщ загинув. Так що намагайтеся все робити вчасно у бджільництві, і тоді у вас буде все окей. Не буде у вас ніяких проблем з цим. Запам'ятайте. І ще раз я за маток казав, і ще раз повторюю, виводьте своїх маток, не буде у вас зарази лишньої на своїх пасіках. Не завезуть вам, тому що дуже багато завозиться маток саме через ето, болячок, саме через маток, тому що матки шниряють по всьому світу від теля туди-сюди, а вони й не знають, від чого вони гинуть. То аскофероз, то нозематоз, то іще якусь заразу, то е, іще яких кліщів завозять, і все це через маток. Виводьте в себе на себе, на своїх пасіках, хай вона буде ваша, виведена, свіщова, або тихозмінна, або іще якась, і вона буде в сто раз краще любої племінної матки. Запам'ятайте це раз і назавжди. Заїдемо ми ще на один точок, я подивлюся, як вони там літають, там у мене гречка. Ну, проїдемося по точкам, якщо я дозніму ще трошки. А так, бажаю вам, ну, не забувайте, головне, щоб треба підписочка, ну і подобаєчку поставити, щоб для мене було і для каналу, що я ж свій час втрачаю, вам розповідаю, ділюся своїм досвідом, щоб молоді бджолярі не починали з помилок, а починали швидше своє бджільництво, щоб вони стартували, щоб їм охоту не відбивали ці болячки і великі розтрати. Так що вчіться, дивіться, я нікого не змушую робити те, як я роблю, але рекомендую. Будь ласка, я отак роблю, хочете, будь ласка, робіть, не хочете, не робіть, це ваше право. Ну, подивимось далі.
Друзі, ну такий гул стоїть на пасіки. Таке для двадцятого жовтня це бомба. Після того відео, що я вам показав, от додому приїхав. Що робиться? Дивіться. Не просто там на обльот вийшли, а працюють, працюють, несуть. Воно ж у нас дощі тільки пройшли, і вони просто повискакували сімнадцять плюс і всі в роботу. Така краса, і так хочеться, аж жить хочеться, коли бджоли гудуть. Хто не розуміється на цьому, краще не займайтеся бджолою. Це для душі, це бомба. Дивіться, все. Я вам все показую, як є. І ще на інші точки поїду, теж зніму.